От за це я боявся, так скажем. А тут раз після операції встав та пішов. У нас звернувся пацієнт з двобічним коксартрозом третьої стадії. Пацієнту проведено ендопротезування безцементне правого кульшового суглобу. Сьогодні другий день після операції. Пацієнт пересувається з однією милицею, болі стали менше. Проходить період реабілітації. Скажіть мені, будь ласка. Що можете сказати взагалі за пройдену операцію? Очікування ваші виправдались, не виправдались? Е, ну, Очікування, скажімо так, дуже хвилювалися перед операцією. Просто mm -hmm. неймовірно. Дуже було страшно. Ну, на самом деле, покольчик спать вже проснувся в палаті. Взагалі нікаких ні проблем, ні. Как оказалось, но ну, это абсолютно не страшно и, угу. и лояльно. Вот. Сразу же после операции, я там через 4 часа уже встал и ходил уже... Ну, палка так для Для страховки. Для страховки, да. Ходил прям сразу же отлично вообще. Не ни, ни более ничего. Ну, в общем-то, я, честно скажу, не ожидал шоу. Что... что так быстро я могу встать на ноги и скажем так ходить продолжать жить mm -hmm. радоваться я думал что это там ну я ж без какого-то понимания думал что это там полгода надо ждать пока оно там восстановится пока ты станешь за це я боялся так скажем а тут раз после операции встал то пішов. Mm -hmm. ну не варто бояться да бояться не стоит ми вам бажаємо міцного здоров'я, бажаємо вам легкої реабілітації, щоб вона у вас прийшла і нічого у вас не турбувала. Я вам дуже благодарен. Ви лучший в своєму роді, скажімо так. Да, дякую, дуже приємно. Ну, вся команда у нас Так, да, Команда мені понравилась. Всі такі, ну скажімо, як як со своїм, як з родним. Угу. Хорошо відноситься, все, все просто. Ісключительно хорошо. Все вдячний. Да, будь ласка. І вам дякую за гарний відгук.